Вітаю, батьки Кемерон думали, що лише зрідка навідуватимуться до лікарні. Здавалося, у їхньої доньки просто трохи впав тиск, але потім вони побачили як усе більше лікарів та обладнання прямують до відділення, і зрозуміли, їхня донька бореться за життя. Вона надіслала мені повідомлення мамо, я ледь можу дихати. 22 вересня 2022 року 17-річна Кемерон Вітон знепритомніла в школі. За день до цього вона знялася з баскетбольного матчу через проблеми з диханням. Кемерон хворіла на астму і знала, що бувають дні, коли їй важко дихати. Медики повідомили її матері, що на всяк випадок відвезуть доньку до медичного центру Дюка Парамедики сказали, ми відвеземо її до лікарні. У неї трохи впав тиск, але все гаразд. Її випишуть за день-два. Батьки Кемерон прибули до лікарні раніше за доньку, і їх провели до зали очікування. Все було спокійно, поки медики не повезли Кемерон до реанімації. Це дуже стривожило її батька. я побачив як усі навколо заметушилися. З'явилося більше лікарів і апаратури. Тоді я сказала, що відбувається. Прийшла медсестра і повідомила батькам, що серце їхньої доньки зупинилося. вона сказала, Кемерон роблять масаж серця. Я спитала, чому вона не може дихати. Відповіла вона Я сказала, я як це не може дихати. Міс Уітон, їй роблять масаж серця, бо немає пульсу. Вона відповіла. Ми були шоковані раптовістю того, що відбувалося. Ми не розуміли, що саме відбувається. Щойно Кемерон знепритомніла в школі, її мама звернулася до молитовників. Згодом і інші люди приєдналися до молитви за Кемерон. Я сказала, Боже, це твоя дитина. Я довіряю тобі. Якщо вона виживе, я довірятиму тобі. Якщо помре, я довірятиму тобі. Господи, але я прошу не забирай її сьогодні. Кемерон повернули до життя і підключили до Швел, щоб підтримати життєві функції. Поки друзі і рідні збиралися в лікарні, лікарі проводили сканування мозку, серця легень, намагаючись знайти причину. Медики попередили, що через порушення кровообігу є висока ймовірність ураження мозку. Нам дозволили зайти і побачити її. Вона мала вигляд неживої, ніби в тілі не лишилося краплі життєвої сили. Я глибоко вдихнув і почав молитися. Вона ще жива. Вона ще жива. У той момент я перемикався з однієї передачі на іншу. І... Прославляв Бога. Тести показали, що в легенях Кемерон були два великі тромби. Її негайно повезли на операцію. Через п'ять годин хірург сказав її батькам, Він сказав: Я хочу показати вам, що ми дістали з неї. Кожна ця плямка це тромб. Лікарі видалили понад 60 тромбів. Я не міг у це повірити. Кемерон грала у софтболи, волейбол. Вона була у команді черлідерів, вона була активною. І я... я не розумів, звідки це взялося? А воно ж. Все було в ній. Кемерон відключили від Шевел наступного дня. За кілька днів вона знову спілкувалася з рідними. Я пам'ятаю, як прийшла до тями у лікарні, але була не зовсім при тямі. Я добре пам'ятаю, як до мого обличчя тягнулися трубки і дротики. Коли я побачив усмішку на обличчі доньки. То відчув неймовірну радість. З нею все було гаразд? Менш ніж за тиждень Кемерон повернулася додому. Вона повністю одужала, але причина появи тромбів досі невідома. через кілька тижнів після виписки я запитала Бога, чому це мало статися зі мною саме зараз? У випускний рік, коли мені треба вступати до коледжу. А він відповів: а чому ні? Хіба я не можу через це явити тобі свою славу? Пам'ятаю, як я почала плакати, бо зрозуміла, що у нього був план, що він щось готував і що усе буде добре. Я знала це. Кемерон закінчила школу і зараз навчається в університеті Північної Кароліни за спеціальністю інженер. У той момент я знала, що це була Божа рука бо всі були на своїх місцях. Я не можу розповісти, як усе сталося. Моя мама переказує цю історію набагато краще, але хочу сказати, що у Бога була мета і план. І хоч я досі не розумію їх, я знаю, що справа не в мені, і не в тому, що зі мною сталося, а в його славі, і у тому, що він зробив. Бог використовує усе, він говорить нам про це у своєму слові. Це не просто свідчення для тих, хто дивиться. Він діє і в нашому житті, коли з нами щось трапляється. іноді нам може здаватися, що це страшні й безвихідні ситуації. Але якщо ми віруючи, саме в такі моменти маємо бігти до того, хто може провести нас крізь ці обставини, а саме до Ісуса. Він каже нам: прийдіть до мене, усі струджені й обтяжені. я дам вам спокій. Ось що він каже. Ми всюди стикаємося з проблемами. Це атакує нашу віру. Зверніть увагу, як раптово все сталося у цій родині, але у труднощах вони звернулися до молитви. Мати розповіла іншим, і люди почали молитися за її доньку. Вони з чоловіком теж молилися. Молитва змінює усе. Ми це знаємо, і тому сьогодні ми хочемо приділити час молитві за вас і ваші потреби. Ми радіємо, коли ви розповідаєте нам, як Бог діє у вашому житті. Я хочу, щоб ви знали, коли ми будемо молитися сьогодні. Вам не обов'язково почути назву своєї проблеми чи своє ім'я. Бог чує усіх. Він з нами. У тебе є повідомлення. Так, ми Андрю? отримали його вчора. Анік написала електронного листа. Я вражена Божою добротою у понеділок. Коли я дивилася клуб 700, Террі отримала слово про те, що в когось виникли системні проблеми зі здоров'ям через певний продукт. Я пам'ятаю це це було про мене. У мене хронічні проблеми з імунною системою, які призвели до багатьох різних аутоімунних захворювань. Протягом багатьох років у мене випадало волосся, були проблеми з травленням, свербіший біль. Приблизно сім років тому Святий Дух звернувся до мене і сказав, що все це від вівсянки. Хоч я й отримала відповідь щодо причини, симптоми залишили. Алися минулого тижня я купила упаковку кокосового молока, яке було змішане з вівсяним. Волосся знову почало випадати, і по тілу пішло запалення. Я дуже засмутилася. А коли тері поділилася словом знання, я почала плакати. Я знала, що це слово було для мене і що я отримую зцілення. Я пишу цього листа і відчуваю фізичні зміни. Я така вдячна Ісусу за його діла і за клуб 700. Нехай Бог благословить вас. Ми радіємо разом із вами цьому чуду, І як сказала Тері, ми хочемо помолитись просто зараз. Ми віримо в чудеса. Можливо, ви дивитесь нас і взиваєте до Бога, щоб він доторкнувся до вас. Ми хочемо помолитись за вас, Господи. Террі молимося зараз разом із багатьма нашими глядачами. Батьку вони просять про чудо. Я хочу нагадати людям життя і смерть. У владі язика проголошуйте життя, контролюйте те, що виходить із ваших вуст. Я кажу про негатив, про слова смерті. Проголошуйте місця списання, божовірність. Господи, я молюся, щоб мислення людей змінилося, щоб вони очікували Твого дотику. Проголошуйте слова віри, не догоджайте дияволу, ворогу словами смерті і сумнівів. Господи, Боже, ми проголошуємо життя в ім'я Ісуса. Є хтось, у кого проблеми з оком. Можливо, у вас рак в оці чи в очах. Я не впевнена. але ви боїтеся того, що це може бути. Бог зцілює вас від цієї проблеми. Ви не втратите зір. Ваш зір не погіршиться. Бог зцілює ваші очі. просто почні дякувати йому і прославляти його. Я хочу помолитись за тих, хто в скорботі. Це природні емоції. Але якщо ми довго будемо жити в них, перебувати в цих почуттях, вони стануть нашою ідентичністю. Багато людей пережили період скорботи і втрат. Ви хочете вибратися з цієї темряви сьогодні. Ваш день. Просто підніміть руку і скажіть «Господи Боже, Святий Дух, будь ласка, виведи мене з цієї темряви, в яку я сам себе затягнув. У Ісуса є чудові плани для вас. Ви вважали це неможливим, але він прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком. Дякую тобі, Господи. є хтось, хто шукає Бога? Ви відчуваєте тиск, приймаючи рішення рухатися у тому напрямку, куди вам хочеться. але ви не впевнені. Чи це від Господа? Я Вірю, що зараз Бог говорить до вас: заспокойся і пізнай, що я є Бог. він покаже вам, коли настане час діяти і дасть мир у серці щодо правильного напрямку. просто довіртесь йому і почніть поклонятися. Я погоджуюся з Террі. Ви не впевнені, чи це від Господа. а ви знаєте, що якщо попросити мудрості в Бога, то він вам дасть її. Ви читаєте про це в посланні. Якова він каже нам, що якщо ми потребуємо мудрості, то маємо просити її в Бога, який дає щедро. Він дасть вам мудрість, якої ви шукаєте. Ви маєте відкласти інші речі, які вас відволікають, і дослухатися до Божого проводу. Він бажає звернутися до вас. Боже, я молюся за людей, які потребують мудрості. Вони в складній ситуації. Їм потрібно почути тебе. Я молюся, щоб вони звернулися до тебе в покорі, очікуючи отримати велику мудрість від Бога, яка змінить їхнє життя. І також мир. Молимося, щоб Божий мир зійшов на тих, хто відчуває тривогу, тиск, хвилювання, просто видихніть. Нехай усе це вийде. Вдихніть мир Святого Духа в свої серця просто зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Багато хто не відчуває миру, бо вас віддаляють залежності, алкоголь чи наркотики, проблема у залежності або видолі. Ви маєте зрозуміти, що це ідол. Ви ставите його вище Бога. Вам важко прийняти щось від Бога, коли ви тримаєтеся за ідола. Подивіться на те, що є в вашому житті. Святий Дух хоче, щоб ви підкорилися йому, яким би страшним це не здавалося. У нього є Великі речі для вас. Просто покладіть усе до підніжжя Христа. Ісусе, ми дякуємо Тобі за Святого Духа, який сьогодні прийшов до нас у чудодійній силі. Ми молимося в ім'я Ісуса. Амінь. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Война руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях. Метро люди зіткнулися з ненавистю, що виникли ні звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію. Та йти вперед, майже 20 років. Обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас, ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. Тіфані подзвонила у центр планування сім'ї з парковки, щоб повідомити, що приїхала. Вона була записана на аборт. Це рішення вони прийняли разом з її нареченим. Але потім Тіфані передумала, бо почула голос, який сказав їй зупинитись. Я думала так, якщо Бог любить мене, то у мене буде щаслива родина, але все було інакше у дитинстві стосунки Тіфані з матір'ю були далекими, а іноді й напруженими. я хотіла, щоб у нас були близькі стосунки. Я мріяла про підтримку, про емоційний зв'язок, але усе було геть інакше. Наскільки я розуміла, Бог мав владнати усе це. То чому ж у мене усе не так? Я шукала когось, хто буде піклуватися про мене, любити мене, підтримувати в усьому. я дуже цього потребувала. Через кілька років після закінчення школи, усе ще вважаючи себе самотньою і нелюбленою, Тіфані познайомилася з хлопцем. Мені було приємно, що він зацікавився мною. Мені було що запропонувати у мене були переваги, і це когось привабило Тіфані почала відвідувати церкву свого хлопця, де пасторами були його батьки. Це було цікаво. Я раніше з таким не стикалася. Я почала шукати своє місце у церкві, хотіла допомагати іншим, стати частиною родини. У той час я намагалася дізнатися більше про те, хто такий Бог і яким є християнське життя. мені цього хотілося. Через вісім місяців хлопець Стіфані зробив їй пропозицію, але невдовзі після цього стало зрозуміло, що ці стосунки спричинили розкол між її нареченим і його родиною. мені було страшно. Ніхто не хоче, щоб стосунки закінчилися. Хочеться, щоб тебе обрали. обери мене поки Тіфані і її наречений намагалися організувати заручини. Тіфані дізналася, що вагітна. Її охопив ще більший страх. Я хвилювалася, боялася сказати йому, не знала, як він відреагує. А він одразу сказав: а що скажуть мої батьки? Що нам робити? Як це виглядатиме? Ми обоє дійшли висновку, що потрібно робити аборт. після візиту до центру планування сім'ї, Тіфані віддалилася від Бога. Я не молилася, бо знала, що наш намір не був правильним, не був біблійним. Це гріх Незадовго до візиту до лікаря. Тіфані передумала. Я почала говорити з ним про те, що ми вже заручені. Ми збиралися одружитися і створити сім'ю. Чому це так погано? Ми просто зробили все трохи раніше. але він соромився і боявся. І хвилювався, як це виглядатиме в очах його родини. Вони разом приїхали до клініки, і Тіфоні подзвонила, щоб повідомити про свій приїзд. через ковідні обмеження медсестра почала пояснювати їй процедуру телефоном. Я сказала: мені треба подумати і поклала слухавку. Я заплакала і сказала, я не можу цього зробити. Я чітко усвідомлювала, що не повинна робити аборт і що Бог був поруч. Я знала, що він говорив: не роби цього. Я буду з тобою. Я пригадую, що ми тоді сиділи в машині, і мій наречений так подивився на мене, і я побачила, що він був дуже злий. Роздратований Я сказала: Я не хочу цього робити. А він відповів: А я не хочу цієї дитини. Але це твоє тіло ні розради, ні підтримки. Він просто хотів, щоб дитина зникла. Ось і все. Кілька днів по тому Тіфані шукала в інтернеті безкоштовне УЗД і знайшла християнський центр для вагітних кернет. Я Лежала там, і екран був переді мною. і раптом я побачила дитину. Побачила ручку, яка почала мені махати. У той момент я зрозуміла, що це відбувається насправді. Я розплакалася і прийняла той факт, що це моя дитина. після того, як вони побачили дитину. Тіфані та її наречений повідомили про це батькам. Я думала, що вони скажуть, ви вчинили правильно, прийняли правильне рішення, але замість цього вони почали соромити і засуджувати мене за вагітність. Після цього ми з нареченим кілька днів не розмовляли. А потім. Ми поговорили і вирішили, що нам треба розірвати заручини для мене. Це було справжнім шоком. невдовзі після цього тіфані попросили більше не приходити до тієї церкви. Я знала, що маю залишити цю дитину. я знала, що почула це від Бога. знала, що прийняла правильне рішення, але не розуміла, чому все довкола мене почало руйнуватися. Я питала себе, яким буде моє майбутнє. «Як я впораюся з цим одна відчуваючи себе безпорадною, Тіфані почула, як Бог сказав їй звернутися до друзів Девіда й Темі. Вони помолилися за неї і запросили її до своєї церкви. Мейксенс я не розуміла, як я могла пережити таке в одній церкві, і отримати стільки любові та прийняття в іншій. Кернет продовжив надавати Тіфані медичні послуги та забезпечувати її товарами для дитини під час і після вагітності. Я була така вдячна Богові, бо він ясно показував мені, що поруч і він оточив мене людьми, які дбали і підтримували мене. Це було для мене дуже важливо. Тіфані продовжувала покладатися на Господа, і її стосунки з Богом зростали він дав мені видіння, я стояла в могилі, і він простягнув руку і витяг мене. у той день, коли він звернувся до мене на парковці, він врятував не лише життя моєї доньки, але й моє І з того моменту я вирішила. Іти за ним Довіритись йому. 11 червня 2021 року Тіфані народила доньку Брен. Було таке відчуття, ніби серце опинилося поза тілом. Я закохалася в цю маленьку грудочку, яку щойно побачила. яку носила стільки місяців. Я була дуже вдячна Богові. Моя донька найбільше благословення для мене. Я дуже люблю її. Я навіть не можу описати, як сильно Бог любить нас. Це така любов, якої я раніше не відчувала. Життя це великий дар, великий дар. Бог говорить у своєму слові, що діти дар від Господа, благословення для нас. Я не знаю, що сталося з нашою країною. Чому ми перестали цінувати людське життя і бути вдячними за Божий дар? На жаль, ми це втратили. Дехто з вас опинився у такій ситуації. Якщо ви зробили неправильний вибір, знайте, Бог приймає нас назад, навіть коли ми чинимо не так, як він хоче, але ми маємо прийти до нього у покорі і сказати я згрішив і потребую прощення. Я хочу йти твоїми шляхами, Господи. дехто з вас зараз у тій самій ситуації, як і Тіфані, і ви думаєте, що мені робити? Як з цим упоратися? Іноді ми приймаємо рішення бо намагаємося зазирнути у майбутнє, але ви не можете побачити, що там є люди, які прийдуть до вас, виявлять любов, виявлять підтримку, дадуть усе необхідне, щоб ви змогли зберегти дитину. ось що говорить Бог у своєму слові. Я знав тебе ще до того, як ти сформувався в утробі матері твоєї. Ви не маєте права позбавляти дитину життя. у цієї дитини вже є мета, і вона створена з певним наміром. Навіть якщо ви відійшли від Божого найкращого шляху, я прошу вас, оберіть життя. Оберіть життя. Ви ніколи не пошкодуєте про це. А якщо позбавити невинну дитину життя, будете шкодувати. Будете шкодувати. Прийдіть сьогодні у покорі до Божого престолу і скажіть, Господи, допоможи мені. Мені самотньо. Я пригнічений і розгублений. «Стань моїм спасителем і Господом, Богом мого майбутнього. він відповість вам і подбає про усе необхідне. бо у нього є план для вас. А завершити. Ми хочемо 50-м віршем із 118-го псалма. Це втіха моя в горі моїм, що слово твоє оживляє мене. Бог – це Бог миру і потіхи. Зверніться до нього, і він розуміє вас. Цінуйте життя, хтось дав його вам, і ви повинні його берегти.